І палац на наступний день зникає, і починається абсолютно інше життя. І все це відбувається в перший день весни. От, і що цікаво, у перший день весни у Києві вже була зовсім-зовсім інша картина. Тобто певний щасливий фінал, звісно, був, але, але почалася інша історія, про яку, можливо, хтось матиме відвагу, бажання написати, не знаю, казку, фантастичну повість. Думаю, такі люди будуть. Я, ну, пишу, пишу зараз уже зовсім інші історії. Ось так от. Може, хтось до мене має із дорослих питань або із дітей. Тому що діти шушукаються, вони явно про щось цікаве розмовляють. О, хтось, хтось ззаду. Я забула представитись, це жахливо.
Я тільки хотіла запитати, як вас звати, звідки ви приїхали, для чого, що ви тут?
Да, це велика помилка.
Так тут же є, от тут же є інформація безпосередньо.
Ну, ні, дітьми ж прийшли Да.
Е, діточки не читають.
Бачите, це дуже гарне питання, і це означає, от, ну, наскільки ми часом починаємо з кінця, але це теж добре. І це знову ж таки пов'язано з цим от нашим збитим графіком, що ми так поспішали вже сюди, що, ну, от, коли побачили вас, то от уже вирішили говорити по суті. Мене звати Дзвінка, це скорочене ім'я. Моє повне ім'я Дзвенислава. Придумала мені його мама, точніше не придумала, а вибрала із словника імен людей. Ім'я це дуже давнє, давньоруське. Якусь чернігівську княжну навіть так було звати, тобто, ну, оскільки я народилася у Києві, от Київ, Чернігів, це от все от ті місця, звідки починалася історія нашої з вами країни, це все було дуже близько моїй мамі. Хоча моя мама сама родом із Вінниччини. Цікаво те, що вона після того, як закінчила вісім класів, поїхала до Маріуполя. Тобто вона була у вечірній школі у Маріуполі, а потім ще в, а ні, в Дебальцево. Вона працювала в Дебальцево штукатуром і там закінчила вечірню школу. І вступала в Донецький педуніверситет. Це більше інформація для дорослих, але ім'я я назвала, так що на питання я відповіла. Тобто вже зараз на ваше питання відповідаю паралельно. Мама не вступила в Донецький пед, і тому наступного літа вона вирішила, що буде вступати у Києві, ну, відповідно, вступила. І тому я дуже часто думаю, що моя історія могла би виглядати абсолютно інакше. Ну, от, скажімо, якби мама вступила а, в Донецьку, не познайомилась би з моїм татом, познайомилась би з кимось іншим, хто би став моїм татом. І я би сьогодні жила в місті Донецьк. Ну, або вже не жила, тобто я не знаю, як би роз... розгорталися всі події, але а, коли Я приїжджала до Донецька декілька років тому, в мене була зустріч із студентами педуніверситету, і раптом відчула, ну, цей от зв'язок. Тут була колись моя мама. От я собі уявила, як вона заходить в це приміщення, як вона піднімається по сходах, як вона там труситься перед екзаменом, як вона потім, там, не знаю, чи плаче, чи ні, вона не розповідала після того, як провалилася на іспитах.
Факультет який?
Ну який? Ну, педагогічний, українська мова, література. Моя мама вчителька української мови літератури.
А, філфак, ну, зрозуміло.
Ну, це ж теж нібито пояснює, ну, от мої зацікавлення. Все це почалося із самого дитинства.
Там, де Ісус.
Так, там десь Стус.
Там же Стус.
Ну і е, якщо можна, тоді про Стуса пару слів, бо я забуду. Е, моя мама е, дуже любила поезію Стуса. Е, ну і так сталося, що вже приїхавши до Києва, вона знайомилася із різними людьми із дисидентського середовища. На той час це були знайомства нібито не дуже, як би це сказати коректно, вигідні. Ну, не можу підшукати слово, але це були ті знайомства, які перешкоджали вам робити кар'єру, про що пізніше. Мама декілька разів зустрічалася з Василем Стусом, ну як зустрічалася, на якихось таких спільних там зустрічах, вечірніх посиденьках. І вона мені казала, що це була людина, яка її, очі якої її вразили. Тобто бувають такі люди, яких ви зустрічаєте, і, ну, там, може волосся сподобатись, щось іще таке. Тобто бувають дуже красиві дівчата, дуже красиві хлопці. А от в Стуса було щось таке, от вона казала, ну, точне, що з нього хотілося робити скульптуру. От, оці от риси фіксувати. Тобто якась така от дуже, дуже особлива краса. Ну і очі. Тобто от їй здавалося, що ці очі вони бачать набагато більше, ніж очі звичайних людей. Ну і, мабуть, все-таки ця інтуїція така, вона була дійсно правдива, тому що, тому що дійсно Василеві Стусові було дано дуже багато, і тому, можливо, сучасникам, ну, нам з вами так важко його зрозуміти. Деякі речі до нас справді, ну, <laughs> ну, не добираються так просто. Тобто це м, доволі довгий і складний шлях. Щодо мами, то вона е, якийсь час не могла знайти роботу у Києві, а коли вже знайшла, це була е, російськомовна школа біля метро Дарниця, може хтось знає, пане Володимире, ви знаєте Київ трошки? Ну, це лівий берег. От. Е, доволі складний район, ну, тобто як складний, там багато неблагополучних сімей, розлучених, отаке от там. А, ну, діти дуже, з дуже раннього віку вже курять, тому подібне, тому подібне. От. Моїй мамі було дуже складно працювати, але в неї, ну, був оцей от педагогічний дар, тому що я не знаю, яким чином їй це вдавалося, ну, але вона Вона, скажімо, уже в кінці вісімдесятих із цими от своїми дітьми, там з дуже різних сімей, ходила колядувати по їхніх же квартирах і по магазинах оцього от, цієї от Дарниці. І це був такий от, ну, дуже сильний якийсь прорив у іншу реальність. Дітям дуже подобалось, тому що їм там всі давали цукерки в магазинах, печиво. От, в якихось там багатших квартирах їм давали ще якісь гроші, тобто це було, от, ну, все їх дуже надихало. А по ходу мама потихеньку розповідала їм про традиції, про те, що таке колядування, про те, навіщо це все. Потім одного року вона повезла свій клас до Львова, ну і це був теж, точніше навіть не до Львова, до міста Коломия в Івано-Франківській області. Спершу згодилися поїхати всі, але в останній момент всі злякалися. І до поїзда прийшло, здається, п'ятеро дітей з батьками. От замість тридцяти поїхала тільки оця от група найвідважніших. Десь приблизно так, як, от, скажімо, зараз хтось там наважується їхати в зону АТО із Києва чи зі Львова. Повернулися і сказали, що ми хочемо ще, і що було взагалі все прекрасно, що ці люди такі, як ми, вони знають, скільки всього цікавого, а ми теж знаємо багато чого, чого не знають вони. І так от моя мама почала от дружбу із невідомим тоді західним регіоном для Києва. І потім вона їздила з цими дітьми у Яремчу, і вже їздив абсолютно весь клас, тридцять чоловік, чи скільки їх було, і намагалися поїхати і батьки, окрім супроводжуючих. Тому що це був от якийсь, ну, якийсь інший простір. Тобто моя мама робила ось такі якісь дуже цікаві речі, абсолютно зі своєї ініціативи і зустрічаючись із постійним спротивом з боку дирекції, ну, яким, ну, звісно, вона у вісімдесятих цього всього і не робила. Тим більше їй забороняли працювати в випускних класах, тобто їй дозволяли доводити тільки тоді, що був восьмий, до восьмого вона могла працювати, дев'ятий, десятий в неї забирали класне керівництво. Тобто це був такий завжди, ну, ну, мамі було це боляче, тому що якраз їй то це було найцікавіше, доросла література. Ось така от цікава історія потяглася із питання хлопчика, який, до речі, сам не сказав, як його звати, як мене звати. Я розповіла майже всю історію своєї мами. Як тебе звати, скажи, будь ласка.
Я девочка.
Ой, я тебе дуже добре послухала. Вибачте. Як тебе звати? Ліза. Ліза, дуже гарне, красиве ім'я, Єлизавета.
Ось питання. Питання.
Ой, ще дитина хоче. Дзвінка, ось ще.
Питання.
Ой, ще, будь ласка, запитання.
Ем, а скільки ви книг написали?
Скільки? Я мушу порахувати. Ем, зараз я подумаю. Один, два, П'ять уже виданих, а шоста книга вийде цієї осені. Шість книг. Ну це багато чи мало, я не знаю.
Багато.
Багато?
Скільки вам років?
Жінки мають право не відповідати на це запитання. От. Хоча джентльмени дуже часто задають мені це питання.
двадцять п'ять.
Ще, будь ласка, питання.
А что обозначает для вас этот браслет?
Оцей браслет?
Да.
Цей браслет мені подарувала моя читачка із Вінниці. Точніше, навіть не із Вінниці, а із... Секундочку, це наступне буде питання, я маю відповісти. Дівчина, студентка, яка живе в різних місцях, тому що вона дуже багато подорожує. Якщо чесно, навіть не знаю, чим вона займається. Ну, вона була на моєму, на зустрічі зі мною у Вінниці і попросила в мене мою адресу. А через якийсь час вона прислала мені ось цей, от, ну, я його як браслет використовую, можна носити на шиї. І вона написала мені, що, ну, зробила це спеціально для мене, їй подобаються мої книги, вона з приємністю їх читає, радить друзям, і що вона, коли робила цей браслет, вона співала. Тобто кожна намистинка – це от, ну, частинка пісні. І для мене він якийсь такий, наскільки, ну, от, як оберіг. Я вожу його з собою, я от згадую цю людину, і її звати Настя. Вона мені пише про свої подорожі, тобто ми листуємося з нею по інтернету. І, і це дуже цікаво, я фактично нічого про неї не знаю, от, знаю тільки, як її звати. Але я знаю, що от ця людина моя подруга також. Тобто для мене книги – це ключик до, до пізнання світу. Я знайомлюся з новими людьми, я приїжджаю в ті міста, в які я, може, так би й не приїхала. Це справді абсолютно нові несподівані друзі. Тобто я не закликаю вас усіх ставати письменниками, звісно, тому що є дуже багато різних професій, але от коли я дивлюся на всіх вас, я певна, що ну, ви можете бути лікарями, інженерами, економістами, журналістами, президентами. Хоче хтось, до речі, стати президентом?
Я.
О! А, а як тебе звати? Можна? Костянтин, добре. Якщо в нас буде якийсь президент Костянтин, я нагадаю вам, да, про те, що ми були знайомі квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ви будете знати, що він з Костянтинівки.
От. Ну, тобто цілком може бути, що є якийсь і майбутній письменник. От. Так що я вам бажаю от, знаходити для себе гарні професії, але не забувати, що книги допомагають майже у всіх професіях. Так дуже вже.